yareyambo. 先輩。
Кіберпанк – це приклад того, що відбувається, коли ви надаєте команді, яка збожеволіла від креативності ресурси, робити те, що вони хочуть робити. Це те шоу, в яке вклали душу всі працівники студії. Навіть та прибиральниця, яка мила підлогу, робила це завзятіше, ніж зазвичай. Це аніме спочатку захопило весь мій медіапростір, а потім і голову та серце. Коли вперше побачив трейлер, він мені сподобався, проте від аніме я не очікував нічого дійсно неймовірного. Бо майже кожна аніме-адаптація гри чи то фільму, ну чесно кажучи, так собі. І я думав, що кіберпанк не стане винятком. Ну максимум це буде хороший середнячок. Проте, на щастя, я помилявся. Аніме мені дуже сильно зайшло, ба навіть більше. Воно подарувало мені неймовірні емоції під час та після перегляду. Зараз, на мою думку, це точно найкраща аніме-адаптація відеогри. І чи не одне з найтоповіших тайтлів цього року. Можливо, моя оцінка буде дещо перебільшеною, бо я ще під враженнями після перегляду. Проте, як на мене, це аніме точно вартує потраченого часу. Кіберпанк – це дуже унікальний жанр наукової фантастики, і я повинен сказати, що це аніме має всі елементи, щоб називатись чудовою кіберпанк-історією. У нас є соціальна критика, персонажі-нігілісти, рок-музика, високі технології, низький рівень життя і так далі. Темп розповіді даного аніме дуже швидкий та динамічний, а вся історія розкажеться за десять епізодів. Тут все закручено на мегаполісі Найт Сіті, місто мрії, де нас одразу зустрічає висока соціальна нерівність, бо всі гроші та влада в місті зосереджені у десяти відсотках людей. І це в свою чергу призвело до високого рівня злочинності. До речі, сам цей всесвіт заснований на світі, створеному легендою кіберпанку.
Майком Пондсмітом.
А ця аніме-адаптація є дітищем сі ді проджект ред і Studio Trigger. Отже, схожість між такими шоу, як Gurren Lagann і Kill la Kill, тут легко помітити. Як на мене, ці дві студії неймовірно сильно стакнулись і дуже добре спрацювались, адже їм вдалося показати нам неймовірно круту та просту історію з епічнішим художнім стилем. На протязі всього шоу ви будете неймовірно кайфувати від музики, заднього плану, візуальних ефектів та взагалі всього. А згадуючи саму історію, мені й досі хочеться пустити скупу сльозу. Це говорить, настільки все чудово зроблено. Edgerunners дуже відрізняється від інших аніме-серіалів Netflix, бо він більш японський, на щастя, більш різкий, більш кривавий та більш жорстокий. Завдячуємо цим всім ми причудовій студії Trigger, яка виконала неймовірну роботу.
З точки зору анімації, це одне з найкращих шоу, що я бачив. Звичайно, не все так ідеально. В деяких епізодах можна побачити, як творці економлять бюджет, вставляючи просто красиву статичну сцену на хвилину-півтори, де ми вимушені просто слухати. Задній план, як я казав, він тут чудовий. Але персонажі, які там знаходяться, нагадують нам ен пі сі, які тупо заспавнились там, щоб просто повторювати певну дію. День за днем. Також, що ще мені не сподобалось, так це фізика машин. Ну, занадто вона якась дерев'яна. Якщо це був косплей на Кіберпанк двадцять сімдесят сім, то все прекрасно. Цікаво те, що історія в аніме виглядає навіть більш цілісною та більш зворушливою, ніж Кіберпанк двадцять сімдесят сім. Може тому, що це справжня історія кохання та того, на що готові піти люди заради мрії, своєї чи чужої. З виходом аніме Кіберпанк двадцять сімдесят сім було оновлено до версії один і шість, де ми бачимо безліч відсилок до аніме. Також я вдячний авторам аніме за клопітку роботу над деталями, бо майже всі задні плани, будівлі, квартири та ще багато всього цікавого можна знайти в грі, що я вам зараз швиденько покажу. Ось ви бачите квартиру Девіда Мартінеза. Ось Ріпердок, який знаходиться дуже близько до його квартири. В самому Кіберпанк двадцять сімдесят сім його вже нема, можливо, він тут не на службі. Квартира Ребекки та Піллера знаходиться у Нордсайді в районі Ватсон, а Ківі живе в Кабукі в тому самому районі Ватсон. Турбобар, де весь час тусується наша команда, знаходиться в японському кварталі в районі Вестбрук. Там ще є багато всяких різних цікавинок, якщо хочете пошукати, знайти їх неважко. А зараз цікавий факт, який ви вже, мабуть, чули. У Кіберпанк двадцять сімдесят сім поліція часто з'являється нізвідки, особливо під час релізу, вони просто спавнились перед тобою. Цей факт висміюється в аніме в шостому епізоді шістнадцять п'ятнадцять. Герої кажуть: чорт, ці гребані лягаві з'являються хрін зна звідки. Отже, коротесенький епілог і будемо прощатись. Я думаю, основною провиною ультрахайпу цього тайтлу є неймовірно хороша мальовка. Так, вона тут справді просто бомбічна. Чи показало це аніме нам щось нове в жанрі кіберпанку? Я думаю, ні. Сюжет, ну, слабенький, персонажі непогані, але дуже-дуже нерозкриті. Можливо, якби було трошечки більше часу, то ми могли б набагато краще їм співпереживати. Зараз будуть ультра-спойлери. Що мене ультра бісить, це смерть Ківі. Ну бляха як? Вона все аніме нам показувала, що не потрібно нікому бляха довіряти. І це вчила Люсі, типу там не довіряй нікому, там та-та-та. І що вона зробила? Пішла, довірилась Фарадею, бляха. <laughs> <laughs> Смішно, ні? Так, кінцівка нагадала мені шоу Акаме га Кіл і те, як не потрібно робити. Тобто багато смертей це, це не круто. А тим паче в такій коротенькій історії, де ти тупо ще не встиг привикнути до персонажа, а бац, його вже тут нема. Ну як ти йому будеш співпереживати? Але завдяки неймовірно хорошій музиці, картинці та подачі, це аніме досить якісно витягує з вас емоції. Отже, оцінка тверда четвірочка і рекомендація до перегляду обов'язково. Також хочу вам подякувати за те, що дивитесь, за те, що лайкаєте, за те, що ви є. Всіх вас люблю, обнімаю і до зустрічі в нових відео. Мой аніме люб.
Let it be where you didn't let yourself go, let yourself go. Is that a compromise? So what do you wanna do? What's your point of view? There's a party, scared. Do you wanna go?